Російсько-українську війну часто називають війною дронів. Саме тому безпілотники необхідні нашим воякам і під час штурму, і під час розвідки. Чергову партію допомоги, а це мавіки, прилади нічного бачення, бандера-павери та FPV-дрони передали військовим від Вінницької громади та гуманітарного штабу.
Контролювати наші позиції, залітати у ворожий тил та виявляти окупантів, а також якісно коригувати артилерію. Для цього українським воякам потрібні безпілотники. Чергову партію FPV-дронів та мавіків для українських захисників передала Вінницька громада.
Кожна така передача підвищує ефективність знищення засобів повітряного нападу противника, тому що безпілотні літальні апарати типу «Шахед» вони застосовують зазвичай вночі. Дані прожектори підвищують, скажімо так, видимість даного безпілотного літального апарата вночі і підвищує можливість знищення нашими засобами, крупнокаліберними кулеметами і також стрілковою зброєю.
Також на фронт передали бандера-павери та прилади нічного бачення, аби українські військові могли вчасно виявити ворожі ракети та шахеди.
Це чергова передача від гуманітарного штабу, від нашої команди нашим захисникам, військовим. Сьогодні ми передаємо Mavic 3T, які з прибором нічного бачення. Сьогодні ми передаємо тепловізори на 1,5 кілометра.
1,9.
1,9 навіть. Саме головне його перевага – це повністю металевий корпус, не збірний, а литий ціліком на 1,9 кілометра бере.
Вінницька громада планує і надалі підтримувати наших оборонців, надаючи їм безпілотники, зарядні підстанції, тепловізори, аби допомогти воякам наблизити перемогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».